Хочу закрити нові глави бойової перепустки, але не знаю, скільки це боїв, часу і нервів знадобиться. Дивись до кінця, я все порахував за тебе. Усього дві глави, тридцять і сорок рівнів, один рівень п'ятдесят очок. Отже, потрібно три тисячі п'ятсот бойових очків на дві глави. Як заробити? Очки дають за бої в рандомі та щоденні завдання. Бої залежать від того, як ти граєш. Топ три у перемозі дадуть тобі сім очків та п'ять очків за поразку. За топ десять у поразці ти отримаєш три очка, а за перемогу п'ять очків. Щоденні завдання. сімдесят очків на день гарантовано. Підсумок. Мінімум сімдесят очків в день і тільки з місій. Розрахунок для середнього гравця. Середній гравець набиває п'ять очків за бій. Щоб отримати сто п'ятдесят очків із боїв, потрібно тридцять боїв. Плюс сімдесят очків із місій, двісті двадцять очок в день. три з половиною тисячі ділимо на двісті двадцять, виходить шістнадцять днів. А це приблизно три-чотири години гри щодня. Розрахунок для скілового гравця. Скіловий гравець стабільно в топ три і бере сім очок за бій. тридцять боїв, ви отримаєте двісті десять очок, плюс сімдесят очків за місію, двісті вісімдесят очок в день. три з половиною тисячі ділимо на двісті вісімдесят очок і отримуємо тринадцять днів. І так лайфхаки. Не забувай, за кожен танк шостого рівня, закривши його по очкам, ти отримуєш п'ятнадцять очків бонусом. Так, можна закривати і інші, але шостий рівень виглядає цікавіше і вигідніше. Також, якщо закриєш сорок п'ять щоденних завдань, отримаєш бонусом п'ятдесят очків. Найлегший спосіб пройти бойову перепустку – задонатити гривники в гру і купити бойову перепустку та рівні до неї. От і все, думайте самі. Тепер ти знаєш, скільки днів, боїв і годин тобі знадобиться, а головне нервів. Залишилось тільки грати, лайк, підписка і поїхали. Далі цікавіше, друзі.